Всім привіт! Взяв на огляді отаку камеру від компанії Imou. Це є лампочка в камері або камера в лампочці, модель якої Imou Bulb Cam або Bulb Cam. Це є п'ятимегапіксельна камера, яка вбудована в отаку лампочку з отаким патроном двадцять сім, Е двадцять сім. Для чого вона і кому, і кому вона потрібна взагалі? Давайте коротко пройдемось по цих характеристиках. Це є насправді лампочка, камера, яку ви вкручуєте в ваш патрон, і вона працює. Достатньо для того Wi-Fi, щоб ви могли переглядати дане відео з цієї камери через мобільний телефон. Є один нюанс. Е, логічно, що якщо включений виключатель, дана камера працює, виключений виключатель, дана камера виключається, бо живлення до неї не доходить, оскільки вона є там двісті двадцять вольтова. Е, також, е, як можна її використовувати в таких цілях? Ви включаєте виключа-, включатель, закручуєте її і все. А хочете, щоб вона, допустимо, не світилася, бо оцей, оця вся штука, вона буде світитися. Чи в мобільному додатку до цієї камери є, власне, кнопка, яка дозволяє включати і виключати оце світло. Тобто ви зможете через мобільний телефон включати або виключати це світло. Забіжу наперед, вона реально бачить, світло світиться погано, ну відносно погано. Як повноцінне освітлення ви його використовувати, звісно, не можете, оскільки тут шість тисяч п'ятсот кельвінів, це є досить слабо. Я перевіряв, це як приблизно як е, нічний, нічне світло біля вашого там е, ліжка. Ну, плюс-мінус, так, це не якийсь там на стіні якийсь там висить. Ну, це точно не повноцінне світло. Забули, їдемо далі. Е, короткі ще характеристики, такі як наявність двісті шістдесят п'ятого кодека, це досить сучасний кодек, який дозволяє збільшити об'єм пам'яті на карточці, точніше збільшити інформацію на ка-, на камері, кількість її буде більша, бо він за допомогою цього кодека інформація максимально зжимається. Е, також це вона є триста шістдесят градусів має, ви з нею з мобільного телефона зможете крутити, повертати як сюди, так і сюди. Досить цікаву функцію, вона ще має режим приватності. Також це все робиться через мобільний телефон. Зараз трошки пізніше відео я це все покажу. Коли ви нажимаєте режим приватності, дана камера отак ховається. Ну, в принципі, і не видно, що це камера. Це буде світи, як, як, як там звичайний світильник. Ну, коли ви нажимаєте, що відкритий режим приватності, дана камера появляється там, де вона була раніше. Так, наявність інфрачервоної підсвітки і кольорової, відповідно, коли кольорова, вона буде світитися, так? Е, режим сирени, Тут є динамік, знову ж можете нажати і буде вона кричати, тобто сповіщати, що я вас бачу там або ще щось, якимсь чином себе видавати, буде включена ця, ця сирена. Наявність двохстороннього аудіозв'язку, відповідно, ви будете чути і говорити також через цей динамік. Ви зможете нормально спілкуватись через мобільний телефон завдяки цієї камери. Wi-Fi наявність однозначно, також лампочку, я вже казав, ви можете включати-виключати. Вона має присутні такі функції, як виявлення людини і виявлення автомобіля. Також наявність microSD карточки до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Ну і вже про що я говорив, патрон Е двадцять сім. Для кому, для кого вона насправді ця камера потрібна? Якщо ви не хочете кидати кабеля, паритись, там, протягувати там розетки, ще щось, навіть якщо ми використовуємо Wi-Fi, вам реально потрібно поставити в кімнаті, там дивитися за старшою людиною, і ви не хочете нічим більше займатися, розетка не варіант взагалі, вкрутили це в патрон і вона працює. Як нормальною камерою, там повноцінною, я її назвати не можу, ну, оскільки це така більш домашня забавка. Це моє суб'єктивне, відповідно, бачення. Якщо ви хочете десь там на фасаді в себе свого будинку також її закрутити, кабелів там немає, ви не хочете переробляти двісті двадцять в дванадцять для нормальної більш камери, яка буде мати більшу підсвітку, будуть мати там кращі функції і так далі. Ви реально вкрутили це в патрон і вам більше для того нічого не треба. Відеонагляд є, ви все бачите, досить непоганий відеонагляд, це буде п'ятимегапіксельна камера, я зараз ще покажу в кінці відео, як вона показує на наші стандартні таблички там в п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять метрів. Е, ну от і все. От такі короткі характеристики. Давайте я зараз пройдуся швиденько по програмі і виходимо на вулицю. Для програми, в принципі, дана камера буде показувати непогано. Е, отаке буде зображення там на відстані два метри. Ідентифікація, як на мене, супер, класно, але тим не менш, якщо ми її поставимо зовні, давайте подивимося, що вона нам покаже зовні, на вулиці. Давайте ми підемо на нашу табличку в десять метрів і подивимося, що буде, яке буде зображення в десять метрів і яка буде ідентифікація. От таке буде зображення при десяти метрах. Розрізнити можна, в принципі, на десять метрів непогано. Вони написали п'ять мегапікселів, але, як на мене, вона, ну, не дотягує до п'яти мегапікселів і так серйозно. Якщо ми маємо так зображення в п'ятнадцять метрів, і п'ятнадцять метрів нам вже, вже пливе, це є п'ять мегапікселів, ну не думаю, не думаю. двадцять, двадцять метрів ми вже не бачимо.
Вона десь насправді мегапікселя три, як на мене. От три мегапікселя погоджуюсь, окей. Но не п'ять. Щось вони тут трошки загналися з п'ятимегапіксельною камерою. Стопе, не крутися. Вот. От таке буде зображення, як ви бачите. В цілому зображення непогано. Якщо вам потрібно ідентифікувати буде людину там до десяти метрів, так, класно. До п'ятнадцяти ще можна, ще можна щось попробувати. Далі вже ні. п'ятимегапіксельна камера така сама від Imou, але повноцінна, не через патрон, а по дванадцяти вольтах, буде реально бачити краще. Функції будуть кращі, світло буде вночі ліпше. Я розумію, що ця камера має свою, своє застосування, та камера має своє інше застосування. Це, як на мене, досить для вузького застосування, досить для таких цікавих ідей і так далі. А так, якщо вам потрібна дана камера, ця чи будь-яка інша, чи щось ви не можете розібратися в відеоспостереженні в цілому, ви, звичайно, дзвоніть до нас, ми вам все підкажемо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.